Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. Львів уже у грі UA Online вийшла обновочка. Давайте дивитися перший огляд. Ось тут, друзі, дивіться, який він величезний цей Львів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ось тут Львів, ось тут Львів. Зараз ми максимально швидесенько зробимо перший огляд. Ну і одразу я вам розповідаю за свій промокод, хто його ще не вводив. Хештег маленькими yevchenko, натиснули, активували. 6 досвіду, 35 тисяч валюти. Також мій скін. Зараз я його собі видам, покажу, який ви скін зовсім скоро будете отримувати. От такий скінчик, друзі, зовсім скоро ви зможете отримати також заведення промика, тому, будь ласка, надолужуйте. Поїхали дивитися, як той Львів виглядає. Ну що, давай ми зразу сюди заспавнимося, телепортуємось по карті і дивимося. О, нічого собі. Опана, вау, які у нас парки цікавенькі, так. А ну ж бо, що в нас тут цікавенького є? Взагалі було би круто заспавнити машинку, майно, управління транспортом, де наш Урус, доставити до себе. Погнали зараз на Урусі, проїдемося по Львову. Подивимося, що тут взагалі є цікавого. Ну що, дивіться, це у нас такий сквер, куди можна буде прийти, потусити з друзями. Взагалі пушечка. Так. Тут будиночки. Наскільки я бачив себе в телезі, посилання, до речі, на нього під відео, там у неділю хтось забере Platinum VIP за 500 UA коїнів. Залітайте. Ви писали, що поки що немає будиночків. Так і є, друзі, у перший день ніколи в житті будинків не додають, ні будинків, ні квартир не буде додано. Тому така от історія. А зовсім скоро чекаємо вже Хеллоуін, коли додадуть другу частину обновочки, і далі бачимось. Так, у нас що тут? У нас тут є водафончик. Поїхали далі. Бачите, дуже багато. О, тут, до речі, зелена зона. Дуже багато людей. О, тут поліція у нас. А ну, давай глянемо, як вона виглядає. Оце я, мабуть, заїхав у поліцейський двір, чи ні? А, ні, це, мабуть, друзі, тут... Угу! А тут, мабуть, будиночки все ж таки будуть. Тому що, дивіться, як багато паркомісць. Типу, можна буде тут припаркуватися. Гарно виглядає. А ну, поїхали, поїхали. Що тут ще є цікавого? Так, Єва, Вовка, Адідас. О, тут, до речі, магазин одягу вже активний. Окей, поїхали далі. Що? Ну, багато, звичайно, в перший день навряд чи додають, але от дивіться, поліція. Поліція Львову. От, Львівська національна поліція UA Online. Ай-яй-яй, автомобільний гараж. Ну, блін, круто виглядає. До речі, такі будиночки, яких ще не було. Тобто видно, що пацани самі робили. Ну, мається на увазі розробники, кажу, пацани. Так, поїхали далі. Це маленька частина цього міста. Поїдемо зараз у величезне, ну, от, то велике-велике таке місциночку. А де взагалі початок міста Львів? Сьогодні, до речі, на стрімчику будемо прям більш детально все це дивитись, робити огляд великий. О, яка розв'язочка. А так, отут у нас лікарня. Лікарня міста Львів. Бачите, ось тут. Так, нормально мене вже в дубку втаранили.
Так, а також додали роботу Львів. Львів робота, ось бачите, от Яся непогано вже так відпочиває, кайфує, на бочку лежить. Ну, правильно, їхала в Львів, вирішила відпочити. Ну, чого ні. Так, ну що? Так, бачимо церкву якусь ліворуч. Так, це вже починається по карті в нас. Так, це вже величезна оця територія. І все ж таки, а ну стоп, мені от тут цікаво. А ну, тут реально зробили з'єднання Львів і Київ. О, реально! Пацани! Львів і Київ з'єднали. Взагалі пушка. Тепер ми можемо виїхати напряму до епіцентру вправо. І ось так, якщо далі, ми зараз зразу залітаємо у Київ. Вау! Оце крутяк! Прям подивись. Подивись, реально круто виглядає. Так, все, окей. А ну давай далі, будемо виїжджати зараз ми з Києва. Такс. Поїхали. Поїхали. Так, давай зразу нітро включаємо, щоб швидше. Але, блін, непогано. Ну, дорога взагалі дуже крута виглядає. От прям мені дуже подобається. І от бачимо вже таку одразу перепад такий між Києвом та Львовом. Ну, Львів дуже яскравий, прям взагалі дуже крутий. Так, тут що у нас іще є? Давайте подумаємо, що може додати. До речі, нова робота вантажника, уже теж ви поскидали мені скріни, що буде ця робота додана. Наскільки я зрозумів, цю роботу ще не завезли. А ну, до речі, давай зайдемо в навігатор. Основні роботи. Вантажник немає ще? Далекобійник, машиніст, пілот, водій трамвая. Ні, ще немає вантажника. Не... Водій... О, ні, стоп, це водій автопідйомника. Ні, пілот, машиніст. Ні, немає. Немає поки що вантажника. Це потрібно вже чекати саме, коли Хеллоуін додадуть. Так, ну що, ось тут бачимо купа таких панельних будиночків, де ми зможемо жити. Тут, ну, тут такий, бачите, райончик бід. Оп, до речі, трамвай. Трамвай у місті Львів, бачите, поїхав. Крутяк, крутяк, окей. Що ще? Опа, тут такий якийсь закинутий будиночок. Погнали далі. Такс. Що тут іще є? Треба зразу максимально подивитись. Ні, ну будиночки виглядають ну дуже непогано. Хтось казав, хто живе у Львові, що великий оцей райончик схожий на район Сихів. Я думаю, хто живе у Львові, той точно знає. Хто живе у Львові, той точно має знати, що це взагалі за такий район Сихів. А ще раз давайте по карті покажу. Ось такий він великий, бачите? Тут, до речі, заправочка є. Ось тут, бачите, заправочка у нас на базі. А що це у нас Укрнафта? Ой, що тут так багато? А, це хлопці приїхали ловити вже. АНП? Вау, крутяк. Інформація про бізнес. Так, що ми? Давай заправимо, заправитись паливом. Да. А що тут, 98-й, мабуть? Ні, не 98-й. А який? 95-й? Що? Що, сотка? А, 92-й. Давай заправляємо 92-й і поїдемо далі. Зараз будемо далі.
Розглядати Львів, як він виглядає. Потрібно заправити нашу ламбу, щоб по дорозі в нас не закінчилося паливо. До речі, також нові кейси повиходили. А я зараз вам покажу. Дивіться, заходимо сюди. Це в нас магазинчик, це кейси. І ось бачимо гіперривок. Давайте так, під цим відео 100 лайків, прям швидко, вже за годину-дві. І я зразу заливаю відос, де я повідкриваю десь тисяч на 20 UA коїнів. Оцей кейсик. Лайк протисни. Ну і підпишись на ютубчик, якщо то ще не зробив. Гля, тільки вийшов Львів, я вже вам його показую перший огляд. Звичайно, усе ми не побачимо, будемо на стрімчику більше подорожувати, дивитися. Ні, ну трамвайні колії дуже класно виглядають. Прям дуже-дуже прикольний Львів. Великий, що найголовніше. Реально, от ви так, багато хто говорив, що Львів буде маленький. Та ні, ніфіга, я його от їду, їду, і ще й зовсім я не розумію, куди я доїхав. Курси водіїв. А, реально, Сихівська автошкола. Район Сихів. Бачите, львів'яни? А ну оцініть, як вам? Опана, не поняв. А що це? Влаштування на роботу? Що, реально нова робота? А, трамвай 187 тисяч? Ніфіга собі. Ого. Так, тут буде в нас трамвай, зрозуміло. До речі, подивіться, скільки багато автівок. І нова робота вантажника теж буде десь ось тут. Ще не знаю, можливо, зараз я не знайду, то будемо вже шукати більше трошки, ну, прям на стрімчику, тому що стрім буде година. Ми реально поїздимо. Плюс шлях бомжа, шоста серія сьогодні виходить. Коротше, прям багатенько буде. Так, дивіться, тут дуже багато бізнесів, вони 100% будуть, ну, типу, будуть злітати, будемо ловити. Також подивіться, друзі, скільки гаражів. А чого тут стільки гаражів? Може, з цих гаражів щось зроблять? Не знаю, може, можливо, якісь склади? Складські приміщення. До речі, друзі, у мене інформація про квартири. В квартирах з'являться сейфи нарешті. Також, якщо ви не закрили квартиру або будинок тепер, от, можливо, це з Хеллоуіном додадуть, люди можуть зайти в будинок і абсолютно почистити ваш сейф повністю. Тобто викрадачі в сейфів теж будуть. Це не як робота, просто люди зможуть ходити по домах. Якщо не закрили квартиру, виняйте на себе, значить вас обкрадуть. Ну, така от історія. Це прикольно, це дійсно такий інтерактивчик додає. Ну добре, давай почекай, де ми ще не були? От от сюди я ще не їздив. Що це у нас? От сюди давай телепортнемося. Що тут у нас? Газда вікна. Реально багато будинків житлових, але вони поки не активні. Ну, я думаю, що тут 100% у нас будуть квартири. Так, це що? Це у нас типу футбольне поле.
Прикол. Блін, а я б хотів би реально якийсь хобі, типу футбол, спортик якийсь. Було б дуже прикольно. Колобок. Сімейна аптека і колобок. Блін, але дуже величезний Львів, реально, друзі. Значить так, 100 лайків, знімаю відосик про нові кейси, відкриваємо їх, дивимось, тому що там дійсно дуже-дуже класні. Класні автівки, я не знаю, я сподіваюся, щось випаде. Тут просто Бугаті болід, Лотус, от є дрон, кепка, Карбон Фантом, ну прям дуже-дуже круто виглядає, так, платином, гроші, Пагані. Ні, ну тут дуже дорогі машинки, прям впевнений. Давай, от в мене є 140, а ну давай крутнем, може щось випаде зразу з ходу. Навряд чи, думаю, але 50. А, майже до Хеннесі, давай ще. 100 лайків, 20 тисяч UA коїнів і крутимо. Знову тут? Що? А ну. 250, окей. Походу, Хеннесі може випасти реально. <gasps> Там болід був! Він реально, походу, коштує космічних грошей. 100 лайків. Подякував за перегляд, швидкий огляд ми зробили. Лайк обов'язково проставляй. Сьогодні попереду кейси, попереду серія бомжа. Багато сьогодні контенту для вас. Підписку на YouTube оформи, якщо то ще не зробив. Ну і на зв'язочку. Хештег yevchenko на всіх серверах. Скачати гру ви можете на свій Android за посиланням під відео. Славко yevchenko з вами, UA Online. Бачимось тут уже зовсім скоро. Хедеш!